Я народилась у Вірменії, але все своє свідоме життя я живу в Україні. Я вчилась в українській школі, закінчувала український вуз і вважаю Україну своєю батьківщиною. Хоча дома розмовляю вірменською, з друзями розмовляю російською, на роботі розмовляю українською. І ці три мови, вони мені рідні і близькі. Так сталося, що більшість моїх рідних проживають в Росії та на сході України. І всі мої шкільні дитячі роки я провела на сході України. Дніпропетровськ і Донецьк вважаю майже такими ж рідними, як і Ужгород. Я там знаю, е, якщо не кожну вуличку, то багато з вуличок. І ніколи я там не чула, щоб в когось були претензії до того, що я розмовляю російською чи українською мовою. Ніхто ніколи не називав мене бендерівкою, е, як зараз е, м, так сталося, що всіх західняків так називають. Ніколи не відчувала, е, к- окрім інтересу, ніяких негативних емоцій зі сторони людей. Перше море, яке я відчула на смак і дотик, це було Чорне море, куди мене батьки відправляли щоліта оздоровлюватися. Україна колоритна, цікава, неординарна, тому давайте любити її і їздити один до одного в гості.